Шановні інші учасники процесу, чи є бажання і необхідність виступити вам за результатами виступу представника відповідача? Представник Міністерства
Ще коротеньке зауваження на сторінці сьомій постанови Київського апеляційного адмінсуду.
Ну, так, на, на що посилала, посилалися представник позивач, ой, відповідача, так?
Так, зазначено зокрема, що акт обстеження датований
Сьома, сьома сторінка, абзац нагадайте.
самий-самий крайній, самий нижній.
Самий нижній, аналітична інформація, так?
Так, і зазначено, що акт обстеження, датований першого квітня, підписав, зокрема, прокурор Київської прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері Крикун Труш А В.
Так.
Тобто стверджувати, що органи прокуратури дізнались тільки з постанови, яка датована четвертим серпня, не зовсім коректно, як на мене, тому що представник прокуратури...
четвертого серпня цього року була постанова.
Так, так, так. Тому що першого квітня цього року представник прокуратури підписав акт, він, за, він так само дві тисячі чотирнадцятого року, як зазначено в постанові.
Якого цього року? Якого цього саме? Угу. Угу.
Тому прошу звернути на це увагу. Так, це має процесуальне значення.
Це ви ведете до того, що прокуратура знала.
Знали.
Угу. першого квітня. Так? першого квітня. першого квітня.
Хотів би зауважити, що прокуратура не встановлювала факт тоді в квітні. До неї звернулися ми, що є будинки, вона мала ще їх перевірити. Тобто це не то, що факт прокуратура, бо якщо громадянин Дядюк звертається, це не значить, що він пише правду в прокуратуру. Прокуратура мала перевірити. Я ми в квітні зверталися. Але зараз суть в іншому. Справа в тому, що позивачем у цій господарській справі є Генеральна прокуратура, а не військова прокуратура. Військова прокуратура об'єктивно навряд чи знала про існування цієї господарської справи і рішення суду одинадцятого року. Вона не є, не була позивачем у цій справі. Тому військова прокуратура, якщо їй допустити, що вона там, я звернувся і вона мала від мого звернення ще не перевірену інформацію, що є ці будинки, то е, так як вона не була позивачем у цій справі, не знала про існування цього справи одинадцятого року, що зараз переглядається, о, то відповідно військова прокуратура не могла подати заяву про перегляд цього рішення, що зараз ми сьогодні розглядаємо, бо вона не була учасником тієї справи і не знала про існування. О, а в Генеральну прокуратуру в квітні там мені ніхто не звертався, і Генеральна прокуратура про ці обставини знала дійсно тільки після отримання постанови Київського апеляційного адмінсуду. Тому Генеральна прокуратура звернулася в межах місячного, ну, терміну, не порушивши е, строки, встановлені Господарським процесуальним кодексом України для перегляду за новими обставинами. Тому е, вважаю, що строки не порушені і в цьому відношенні всі підстави.
Скажіть, будь ласка, чому ви змінили так свою
Я говорю,
Я не хочу з вами говорити взагалі, Олександр.
ситуацію? Та ну, а прийдеться говорити.
Я з вами не хочу говорити.
Ви прошлий раз підтримали людей, а сьогодні спеціально подиграли.
Шановний, присядьте і все.
Що змінилося в Міністерстві оборони? Вася порішав вопроси, дали іншу вказівку. От що змінилося?
та нехай собі людина.
Хмельницький порішав вопроси в міністерстві, вже міністерство каже, не треба повертати державу. Чого ви обертаєте? Що ви праві? Якщо правда на вашій стороні, я ніколи лиця не ховаю від любих камер. Теле, фотокамер.
Я не дозволяв ва- вам мене знімати.
А це публічне місце, це суд.
Це перше.
Це суд, ви, ви працівник держави.
Ми зараз не в судовому засіданні.
Ви представник держави, ви не представляєте свої власні приватні інтереси. Хоча я бачу, дійсно представляєте свої приватні власні інтереси в даному випадку. Тому що якщо у вас прошлий раз на суді була одна позиція, то сьогодні ви чітко підтримали позицію і зробили все можливе, щоб земля не повернулась. сто сорок сім гектарів власність міста залишились в приватній власності Василя Хмельницького. Тобто ви все сьогодні зробили для цього. Що змінилось в міністерстві? Вася зайшов з хорошим чемоданом до чиновників міністерства, що ви сьогодні зовсім повели іншу, іншу роботу. Ну чого ви ховаєтесь? Якщо ви праві, от відверто скажіть, я правий, на моїй стороні правда, я правильно говорив, так должно бути. Ну раз ви ховаєтесь, відвертаєтесь, значить ви чувствуєте, що ви зробили неправильно.
Представник Міністерства оборони, скажіть, будь ласка, дійсно, на минулому судовому засіданні ви були от за, е, за.